Друзі, адвокат Сергій Гула, відстежуючи відповідні всі ці питання, які зараз породжує Кабінет міністрів України, а також Національний банк України, даю відповідні роз'яснення, бо зараз бачу, активно починають люди мені писати, що ж це відбувається, Сергій Євгенович. Дайте зрозуміти, що це за нові валютні обмеження і чи дійсно ми зможемо говорити про все, жодних переказів і всі під тотальний контроль. Друзі, отож давайте дійсно розберемо ці відповідні розпорядження, які наплодили. Однозначно, треба розуміти те, що фінрегулятор, а нас головним фінансовим регулятором є Національний банк України, з відповідними подачами Кабінету міністрів, хоча дуже важливо зрозуміти, що Національний банк України є самостійний і має бути самостійний і не залежати також від бажання чи прохань, чи як вони там скажуть Кабінету міністрів, звичайно хоче мати той чи інший контроль, скажу відверто, контроль щодо валютних переказів. Менша увага, звичайно, приділяється гривневим переказам, але от що стосується валютних переказів, очевидно, тут стає питання. На що звертають увагу і що будуть контролювати, і де буде обмеження? Регулярність надсилання. Наприклад, якщо ми говоримо про надсилання, які здійснюються там в день декілька разів. Це зверне увагу? Очевидно, це зверне увагу. І друге, сума надсилань. Звичайно, якщо це регулярні надсилання, там один чи два рази в місяць по декілька сотень євро чи доларів, на такі звернення мало хто зверне увагу, але є але. Друзі, я що пишу, до речі, це відео, тому що нещодавно також пройшов необхідну перевірку, де отримуючи відповідний невеликий там був платіж, попросили проконсультувати мене. І це було, що мене здивувало, це було платіж менше 10 доларів. От, і банк мій сказав: шановний, давай ти пройди підтвердження і документи, давай.
А що це ти отримаєш? Причому у мене таких переказів, може, 3-4 в місяць. От, а що це ти отримаєш? І я почав, до речі, це досліджувати питання, бо люди просили, і там було питання по фінансовим аспектам, по МФО, банківським кредитам і, звичайно, мобілізація та перетин кордону. І людям дуже важливо було ці всі аспекти знати. Ну, вони заплатили декілька разів от по різним питанням. І я їм дав, вони були задоволені. Але суть в тому, що треба було і самому, як кажуть, себе проконсультувати, і за що пишу відео, щоб дійсно зрозуміти, а що це за нові такі введення. До речі, емейл я залишаю під цим відео. Якщо вам потрібно, вас буде проконсультувати по кредитним питанням, якщо ви будете мати ті чи інші валютні перекази, чи валютні переводи, чи коли ви будете їхати за кордон і ви сумніваєтесь, бо я зустрічався десь разів 3-4 на рік, в мене є консультації з конфіскаціями, коли в людей конфісковували їхні кошти через неправильне перевезення їх чи в Україну, чи з України. Тому тут треба розуміти, тут треба все робити правильно, щоб дійсно не мати серйозних проблем, Також зараз той самий перетин кордону, повістки, військово-лікарські комісії, ці всі питання залишаються актуальні. Тому, друзі, якщо потрібно буде роз'яснити вашу ситуацію, пишіть мені на емейл, буду роз'яснювати, тому що розумію, наскільки це сьогодні дійсно важливо всі ці питання знати і правильно поступати, щоб не мати серйозних проблем чи зі слідством, чи з банками, чи з прокуратурою і тому подібне. Тому мій банк каже, ви знаєте, а ну-ка давайте підтвердження. Я потім детально почав вивчати. Дійсно, оскільки в Україні, треба сказати, особливо за останніх півтора роки, так, плюс-мінус, ну рік точно можна казати, зріс надзвичайно величезний об'єм пересилання готівки, і не тільки готівки, але безготівкових, особливо валютних операцій, то посилився і відповідний контроль. Тепер треба зрозуміти, що кожен, наголошую на тому, кожен, хто особливо отримує, рідше хто відправляє, але особливо отримує, може бути підданий під серйозний моніторинг із заблокуванням відповідної операції. Ось така, знаєте, можливо, не дуже приємна річ, Вони це все виправдовують необхідністю фінансового контролю з метою запобігання відмиванню брудних коштів, так званих брудних коштів, які здобуті нечесним, шахрайницьким, бо зараз шахраїв, до речі, теж дуже багато. І це десь, знаєте, багато кому це не подобається, що такий контроль є, але, знаєте, дуже часто на цьому ловлять шахраїв, особливо фінансових, які дійсно обкрадають людей. От я, до речі, далі скажу, як все ж таки пройти цей контроль, щоб не мати, як я пройшов без жодних проблем, і не мати відповідних проблем. І, відповідно, щоб ці кошти не були здобуті контрабандою чи торгівлею людьми, наркотикою і тому подібне. І, до речі, от зразу даю відповідь. Якраз одним із пояснень ви чітко говорите, що так і так, оскільки чи мій родич, чи я надаю такі-то послуги, чи я є ФОПом. Як правило, за сплату податків не питайте, але я думаю, це теж не проблема, ви можете спокійно, у мене за кожен квартал є всі необхідні витяги по ЄСВ, по сплаті податків, все, я, якщо потрібно, раз надсилаємо, що, будь ласка, я зареєстрований і як ФОП, і також і адвокатом, і відповідно сплачую необхідні податки, необхідний єдиний соціальний внесок. От, і жодною незаконною діяльністю відмивання брудних коштів, в розумінні там, контрабанди, чи торгівля людьми, чи шахрайство не займаюсь, тому відповідні речі щодо перевірки, ну, в певній мірі є безпідставні, тому прошу відповідно розблокувати такий рахунок. Але зараз в чому великий плюс? Зараз в багатьох банків ця, в принципі, система швидко, вони, як правило, запитують, щоб ви надали відповідні документи, особливо щодо посвідчення особи тих, хто вам надсилає, і вас, хто приймає. Ну, у вас, скоріше за все, вони мають бути, особливо коли у вас ідентифікований рахунок. Бо є ще деякі картки, які не ідентифіковані. Ось для таких карточок якраз моя велика рекомендація. Якщо у вас просто номер картки не прив'язаний до вашого прізвища, ім'я по батькові, і це буде серйозна сума, у вас величезні, величезні шанси того, що буде заблоковані відповідні кошти, і ви їх не отримаєте. Треба буде надати кучу, неймовірно величезну кількість документів для того, щоб кошти пройшли. Тому перша і головна рекомендація, щоб той, хто надсилає, і той, хто отриманий, має бути легко ідентифікований. Наприклад, по закордонним паспортам, і відповідні рахунки прив'язані до конкретних осіб. Якщо ви здійснюєте підприємницьку діяльність, оце все дуже важливо. Розумієте, якщо це велика, величезна сума Чому я рекомендую, якщо вам треба отримати велику суму, і є можливість її розбити, от, не надсилати там 10 тисяч зразу, чи навіть 5 тисяч, от, там до 1000 гривень, до 1000 доларів чи до 1000 євро, і такими етапами це може бути набагато краще, ніж, відповідно, одну величезну суму, потім можна буде стикнутися з проблемою відповідного пояснення. Але якщо у вас є всі необхідні, особливо коли я кажу підприємницька діяльність, є документи ФОП, є документи рахунки, виставлені рахунки, є акти, наприклад, вже виконаних робіт і тому подібне. І все. Цих достатньо буде документів, щоб надати відповідному банку. Він пересвідчився, що дійсно кошти чисті, так скажу, і відповідні транзакції можуть пройти. Це має бути, друзі, протягом 3 днів. Якщо протягом 3 днів, коли ви надали відповідні документи вам, ну, не враховуючи вихідних, вам не розблокували ваш платіж напряму, навіть не просто йдіть, а біжіть до банку. Це вже може свідчити про серйозність проблеми, про дуже серйозність проблеми, і саме в банку треба буде вирішувати і доводити, що ваші гроші чисті, і у вас, наприклад, родич за кордоном, він вирішив вам фінансово допомогти. Сьогодні це є не дивина. Сьогодні це є не дивина. Тому, друзі, ось таке. Таке серйозне сьогодні положення. Якщо треба буде консультацію по цьому, чи розібратися в вашій ситуації, пишіть мені на e-mail. Також ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.